Екоосвітяни Національного природного парку Північне Поділля продовжують виховувати у підростаючого покоління шанобливе ставлення до природного довкілля цікавими та креативними методами. Що придумали цього разу? Дивіться.
Екологічні уроки на лоні дикої природи полюбилися шкільній молоді. А так як це проводять екоосвітяни Національного природного парку Північне Поділля, нікого не залишає байдужим. Такий пізнавальний захід організували для учнів шостих класів Бродівської спеціалізованої школи номер 2 Екоурок у вигляді мандрівки пройшов умовною екологічною стежиною, що пролягає територією природного заказника місцевого значення Кемпа. Подорож розпочалася біля найвищого у Бродах дерева багатолітньої тополі, яка зростає у західній околиці нашого міста. Її висота 41 метр, а вік 137 років. Особливістю тополі є те, що вона зовсім не уражена омелою, хоча на деревах, що поруч, омели дуже багато. Далі мандрівка пролягла дорогою вздовж приватних територій, що називаються Сім озер та Зелений гай, на яких багато водоймищ. Проте цікавим для школярів було дізнатися, що дорога, якою вони мандрують, є своєрідним вододілом між басейнами річок Суховілка та Бовдурка. В черговий раз цей факт отримав підтвердження весною 2013 року, коли річка Суховілка стала повноводною і частково вийшла з берегів. Ось саме тоді на кемпі найкраще проглядався вододіл між басейнами річок. Усі притоки Суховілки, як і сама річка, виходили з берегів, а притоки річки Бовдурки були маловодними і за рівнем вода у них була на 2 метри нижче. Повернувши з вододільної дороги, юні мандрівники вийшли на стежину, що простяглася через луг. Саме тут, у лузі, екоосвітяни Національного природного парку Північне Поділля показали школярам, як зростає рослина перстач прямолистий, добре відомий у народі за назвою калган, який використовується у медицині. А ще працівники парку розповіли юним мандрівникам про рослини, що занесені до Червоної книги України і які зростають на кемпі. Як от славнозвісна орхідея з назвою Скрученик приємний, яка вважається надзвичайно рідкісною для наших територій рослиною, адже найближче інше місце її зростання знаходиться на території Татарстану Російської Федерації. Також на кемпі серед рослин, які занесені до Червоної книги України, можна бачити меч траву. Та найбільше школярі любувалися суцвіттям рогозу, яке в осінню пору набрало коричневого забарвлення.
Пройшовши екологічною стежиною, що змійкою в'ється поміж високих трав та очерету, юні мандрівники вийшли до невеликого штучного водоймища. Тут, на його берегах, школярі побачили сліди екологічного лиха, випалені торф'яні береги, повалені дерева, знищену рослинність. Це результати спалювання сухої трави. А найцікавіше, що побачили школярі під час мандрівки, була мальовнича діброва у самому центрі кемпи. Тут зростають багатолітні дуби та черемшина. Зрідка можна побачити велетенські сосни, осики та берези. Екоосвітяни Національного природного парку Північне Поділля розповіли школярам про флору та фауну цього своєрідного піщаного оазису, що величаво розкинувся серед торф'яників, густо вкритих високими травами. Зокрема, туристи почули багато цікавого про птахів, які тут гніздяться. Також побачили великі мурашники й послухали цікаву розповідь про користь цих санітарів лісу. Після невеликого відпочинку та розваг на природі юні натуралісти, сповнені приємних вражень від спілкування із живою природою, повернулися додому.
Е, Отож, еколого-освітяни розказали малечі е, дуже багато цікавої і нової корисної інформації. Вони е, могли для себе дізнатися багато нового як з географії, а також з біології, тобто поєднали для себе два предмети і побачили вживу, як це все відбувається в природі. Зокрема, діти могли дізнатися про найвище дерево Бродівщини, це тополя. Також могли побачити на власні очі е, такий невеличкий вододіл, який розділяє дві річки Суховілку і Бовдурку. Е, могли побачити також і екологічне лихо, до чого призводить спалювання сухої трави. Е, Дітики е, також, е, також побачили, е, як е, свою діяльність проводять там бобри на цій території. Е, Також дізналися багато чого нового про е, рослинний світ е, кемпи. Зокрема, дізналися про червонокнижну е, таку орхідею, яка називається скрученик приємний, який є дуже рідкісний і зустрічається в Європі лише на цій території. Е, Також учні побачили багато е, різноманітних птахів, бо ця екскурсія була приурочена до Міжнародному дню спостереження за птахами. Е, Вони провели дуже весело і цікаво час. Їм екскурсія дуже сподобалася, і вони виявили бажання надалі співпрацювати з еколого-освітнім відділом.